Прийде весна і теплий вітер знову повіє, твій човен понесе тебе в далекі краї. Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, хвилю тримай. Ти можеш повернути на схід і на захід. Ти можеш повернути, але змучився гребсти.
Доброго ранку, вітаю вас знову на річці Смородинці. Сьогодні я буду починати свій сплав від мосту у Малій Совпі. Ну, води так само багато, як і два роки назад. Вже нарешті справжня весна. Річка тут велика. Пакрафт готовий. Ну і що ж, тримаємо весло. Все відчалив. Так, був тут перший обнос. Багато сухого гілля. Нарешті ще не виплив з тих хащів. Вже тут річка більша.
Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, хвилю тримай.
Ось річка заходить в ліс на Полісся. Витікає з полів і заходить в ліси.
Знову теплий вітер буде хвилю тримати, а твій маленький човен може вічно плисти. В своїх паралепіпедоподібних кімнатах ти зможеш відшукати все, що хочеш знайти. Хей, Хай.
Ось ще на там був такий лабіринт з комішів. Це приходжу, боброва хатка, понад нею приходив великий меандр і знов повертає до лісу річка. Високий берег. Там десь шумить вода, буде, мабуть, боброва загата. Трохи пройдеся через корчі. Річка вже повернула до Великої Совпи. По берегах росте і калина, і дика смородина. Все, вже вийшов на велику воду. Ось який великий ключ летить. Та наскільки ця річка величезна. Не повірив більше, наскільки велика річка. Вже й зозуля закувала. Ось той самий коритоподібний баркас стоїть. А ось та сама верба стара, що я обідав минулого разу. Ну, два роки назад. І один місяць. Ну, гарні края, краєвиди. Там вийти на берег, то видно вже велику Совпу. Ну і через цей ліс ходив додому через Медведовку.
Он сухий дикий хмель поплівся по осиці. Вільці верніше. Так, міст Велика Совпа. Приплив я десять кілометрів. Десь буду ставати на обід. Ось за мостом я пообідав, близько не буду показувати, адже там жахливо, бутилок повно сміття. Ось Смородинка. Пливу далі зараз до Хмелівки. Все, приходжу перекати. Старі дуби. Так, Хмелівка.
Ось його не треба ось його. Воно, бачиш, як міє.
Вже берег давно підмило.
І бачиш, як міє, воно, що скоро не проїдеш, воно міє.
Ну, це могутні тополі впали.
Повалило дерева, яке, а що я?
Сюди не буду пливти.
Так, сюди, пане.
Так.
Ой, тут
Зараз дядько Володя мене переведе.
вона ось тут стояла, бачиш, де?
Ну,
Так і пішла.
О, тут треба його поприбирати ще.
Так, минув Хмелівку, там у мене другий обід був. І стою знову на воду. Так, тут цей крейдяний берег високий. Тут я зібрав завал. Так, і тримаюся. О, до Сосновки недалеко. Класна річка. Є дуже красиві місця. Би завжди така річка була. Кладочка перед Сосновкою, ну під нею пройшов би, але там обніс, бо була перешкода. Вже до Сосновки недалеко. У Сосновці під мостом. Так, я знахилюся. Я то через ваш город ішов. <laughs> Так і ще не під мостом там кидало. Так, село Велике Селище. Тут як так на очисну дивитися, то саме найдревніше русло йшло туди в Случ, в Лопанське обійстя. А я зараз попливу сучасним руслом, яке до села Адамівка і напроти Івановки має впадати в Случ. Ну, мабуть, вже таких корчів страшних не буде. Тут за селищами Промаєчка і видно на горизонті Іванівський ліс. Але до Случа ще є трошки.
Так, вже останні кілометри річки Стави Смородинки. Скоро вже Случ. Ось попереду Случ. Вже Смородинка з'єднується з Случем. Ну що ж, дякую, Смородинка, що пропустила мене. І до зустрічі, Смородинка. Така незвичайна річка. І здравствуй, Случ. Наскільки Случ великий після Смородинки. Ось вже вона з'єдналася з Случем. Случ повноводний. І ось додому ще кілька кілометрів. Широчинь. Ну що, буду налягати на весла. Бистрицька набережна. Ну, ось і допливаю, вже чутно, як міст шумить там. Перед залізним мостом буду, буде фініш. Повноводний Случ. Ось, треба причалювати. Повінь принесла дерево. Пакрафта треба мить, дуже замазаний. Ну що ж, сплав класний, екстремальний.
Хей, хай пливи, не питай, хей, хай пливи, не питай, хей, хай, хвилю тримай, хей, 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 хей.